Сядь у зручне положення, закрий очі, налаштуйся на практику. Зроби повільний вдих і видих. Сформулюй свій намір. Можливо, це бажання відпустити або відчути підтримку. Прийми це як запрошення, а не як завдання. Переходимо в позу дитини, нашу баласану, нашу позу відпочинку та заземлення. Дихаємо тут, відчуваємо розслаблення. Переходимо в позицію чотирьох опор. На вдиху прогинаємо спину, на видиху округлюємо. Робимо так декілька разів у власному ритмі. Витягни руки вперед, поступово опускаючи лоб до підлоги або максимально близько до нього. Стегна над колінами, відчуй легке розтягнення в спині, плечах і грудях. Дихай рівно, спокійно. Повертаємося в вихідне положення і робимо 5 обертів тазом вправо. І 5 обертів вліво. Переходимо в позу собаки мордою вниз, робимо тут кілька кроків, відчуваємо, як розтягується задня поверхня тіла, дихаємо тут.
Це наша асана стабільності та опори. Правою ногою робимо крок на початок килимка, підтягуємо ліву ногу, робимо вдих, підіймаємось. Видих, опускаємо руки вниз в намасте. Вдих, знову підіймаємо руки вгору, руки в замок. Видих, опускаємося в ліву сторону, відчуваємо розтягнення правого боку. Погляд можна направити вверх або прямо. Вдих, повертаємося до центру, на видиху міняємо сторону і нахиляємося в правий бік. Відчуваємо розтяжку лівого боку. Стоїмо тут кілька дихань. На вдиху повертаємося до центру, на видиху опускаємо руки вниз і стаємо в зірку. Стопи ширше за плечі, носки назовні. На видиху опускайся у широкий присід, руки в ліктях, плечі вниз, груди відкриті. Підкрути таз трохи вперед, спина пряма. Залишайся тут кілька дихань, відчуваючи силу в ногах, стабільність у центрі та відкритість у серці. Асана богині – це асана впевненості, сили та самоповаги. Робимо вдих, повертаємося в позу зірки. Стопу правої ноги ставимо паралельно краю килимка, витягуємо корпус вліво і плавно робимо нахил до лівої ноги. Ліва рука може залишатися на гомілці або підлозі. Вона повинна бути там, де тобі комфортно, не треба робити через силу. Відчувай легке розтягнення, намагайся не завалюватися вниз, а тримати все тіло в одній лінії. На вдиху повертаємося в центр. Стегна ставимо в одну лінію, руки в намасте, з видихом повільно нахились корпусом вперед до лівої ноги, ведучи рух від стегон. Шия продовження хребта, погляд вниз. Обидві ноги активні, таз намагаємося тримати рівно. Дихаємо тут спокійно, м'яко поглиблюючи нахил з кожним видихом.
На вдиху повільно піднімаємо корпус, стаємо в тадасану. Правою ногою робимо крок назад, опускаємо коліно і піднімаємо руки вгору. Долоні дивляться одна на одну. Уяви, що ти стискаєш між ними блок. Робимо тут кілька дихань, відчуваємо розтяжку в ногах. З низького випаду піднімаємо таз, розвертаємо в центр і сідаємо у бічний випад. Права нога витягується, п'ята на підлозі, носок вгору. На вдиху поверни таз в центр, стопи поверни вперед і опустися в присідання з відкритими колінами. Маласана підтримує тіло в період циклічних змін і допомагає відчути зв'язок із собою. На вдиху підійми таз вгору і перенеси вагу на праву ногу у бічний присід. Робимо тут кілька дихань. На вдиху розвертаємо корпус вперед і переходимо у низький випад вправо. Залишаємось тут кілька дихань. Підштовхуємо себе вперед, підтягуємо ліву ногу в тадасану. Тепер лівою ногою робимо крок назад, стегна на одному рівні, корпусом тягнемося до правої ноги. Спину намагаємося тримати рівно, залишаємось тут на кілька дихань. На вдиху знову піднімись вгору, розстав стопи широко, права стопа вперед, ліва всередину. Руки в сторони, на видиху потягнись корпусом за правою рукою і опустися вниз. Ліва рука тягнеться вгору, грудна клітка відкривається, погляд вгору або вниз. Робимо тут кілька дихань. Намагайся тримати тіло в одній лінії. Не завалюйся вниз. На вдиху повертайся вгору у позу зірки. Робимо тут кілька дихань.
Переходимо в позу богині, робимо широкий присід. Руки піднімаємо вгору, лікті згинаємо, спина пряма, груди відкриті. Відчувай силу і стабільність. Таз підтягуємо трошки вперед і стоїмо тут. На вдиху піднімаємося знову вгору і на видиху опускаємо ручки вниз. Стаємо в тадасану, робимо вдих, руки піднімаємо вгору, з'єднуємо в замок і нахиляємося в лівий бік. Робимо тут кілька дихань. Відчуй, як розтягується права сторона тіла. Погляд вниз або вгору, якщо відчуваєш комфорт у шиї. На вдиху знову повертаємося в центр і на видиху міняємо сторону, опускаємося вправо. Відчуваємо розтягнення лівого боку, усієї лівої сторони тіла. З кожним видихом можна поглиблювати наш нахил. На вдиху повертаємося в центр і на видиху опускаємо руки вниз. Робимо ще один вдих і видих. Сідаємо в позу метелика, стопи разом, коліна розведені. Дозволь собі знайти свій комфортний нахил вперед, округлюючи спину і опускаючи голову вниз. Дихай повільно, глибоко. Відчувай, як тіло поступово розслабляється і напруга зникає. Тепер лягаємо на спину, коліна підтягуємо до грудей. Ліву ногу поклади на праву, схрещуючи їх у колінах. На видиху опусти обидві ноги вправо, дозволяючи корпусу обертатися разом із ними. Руки в сторони, голова дивиться вліво. Залишаємось тут кілька дихань. І робимо інший бік. Права нога на ліву і опускаємо їх в ліву сторону.
Дихаємо тут. Відчуваємо, як тіло м'яко розкручується і розслабляється. Тепер повертаємось в центр і лягаємо у шавасану. Розслаб руки, ноги, закрий очі. Дозволь собі зануритися в цей момент повної тиші і спокою. Ти пройшла цей шлях з увагою до себе, з чесністю, з турботою, і це вже дуже багато. Можливо, не все було легко, але кожен крок був кроком до себе. Пам'ятай, спокій – це не пункт призначення, це стан, у який ми можемо повертатися знову і знову. Повільно повертай увагу до тіла, почни ворушити пальцями рук, ніг, зроби глибокий вдих, затримуй подих на декілька секунд і плавно видихни, м'яко перекотися на бік і побудь там кілька дихань. Коли будеш готова, повільно сядь. Навіть коли практика закінчується, твій шлях до себе продовжується. Він живе в кожному подиху, в кожній миті усвідомленості, у силі бути присутнім тут і зараз. Зроби глибокий вдих, видих. Намасте.